Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Повертаємося до внутрішніх питань політики, які відбуваються в Україні. І знову ж таки будемо зараз говорити про славнозвісного в лапках міністра оборони України Олексія Резнікова. Уже не одне видання говорить про те, що у майбутньому все ж таки може бути погоджена відставка вище вказаного міністра. Якщо говорити про народних депутатів, то нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко в себе розміщував інформацію про те, що Резнікова можуть відправити відставку і далі призначити послом в Великобританії. І начебто вже були якісь консультації з британцями, і останні не заперечують, щоб послом у Великій Британії української сторони став Олексій Резніков. Проте, знову ж таки, ця інформація потребує все ж таки підтвердження від інших джерел, а не тільки від нардепа Гончаренка. Ми будемо вже очікувати ці підтвердження і далі вже більш детальніше про це говорити. Видання «Главком» опублікувало буквально сьогодні, декілька годин назад, наступну інформацію, що кадрові загалом е, зміни в уряді вони можуть припасти на осінь дві тисячі двадцять третього року. Але варто говорити, що минулого року також говорили про те, що можливі якісь значні кадрові зміни, вплоть до того, що можуть змінити Шмигаля, але в тому році таких суттєвих якихось кадрових перестановок не було. Що говориться з приводу Резнікова? Що крісло міністра оборони може дістатися, для мене це була знову ж таки дивина, теперішньому віце-прем'єр-міністру з відновлення України, міністру розвитку громад, територій та інфраструктури Олександру Кубракову. Так, це той Олександр Кубраков, якому колись загалом пророкували, що він може очолити Кабінет міністрів України. Це ще говорилось в кінці дві тисячі двадцять другого року, коли Кубраков, коли наша українська делегація здійснювала візит до Сполучених Штатів Америки, де Зеленський зустрічався з Джо Байденом, але, знову ж таки, за засобами масової інформації, там Сполучені Штати Америки не досить погоджувалися, щоб Кубраков очолював уряд, і так і він не став новим прем'єр-міністром. Тепер Главком описує, що Кубраков може стати міністром оборони України. Для мене це буде дивне якесь призначення. Людина, яка займається відновленням України, там будівництвом розвитку територіальних громад, а чим тільки Кубраков тут не займається, якщо проаналізувати його посаду. А тепер його будуть відправляти на зовсім іншу ділянку Міністерства оборони України. Але, тим паче, ця інформація є в е, ЗМІ. Про це главкому розповідали проінформоване джерело у провладній партії «Слуга народу». Міністра оборони Олексія Резнікова буде призначено послом України у Великобританії. Натомість його крісло займе Олександр Кубраков, зазначив співбесідник главкома. Джерело додало, що кадрові зміни можуть відбутися ос- восени. При цьому поки невідомо, хто прийде на місце Кубракова і займатиметься питанням відбудови України, тому що посада – це мега, знову ж таки, велика, яку зараз займає Кубраков. Крім цього, ще один народний депутат Ярослав Железняк у своєму телеграм-каналі перерахував ймовірних претендентів на місце Резнікова. Такими людьми можуть бути Павлюк, Буданов, Кубраков та Камишин. Перші два військові, а міністр оборони має бути, нагадую також вам, цивільною особою. Тому здебільшого може здійснитись ставка на таких осіб, як Кубраков та Камишин. Ну і тут варто нагадати, чому ця подія, не подія, ця інформація з приводу відставки Резнікова, вона знову ж таки почала обговорюватися у засобах масової інформації. Це знову ж таки та корупційна оборудка, яка була розкрита журналістами щодо закупівлі для армії яєць по сімнадцять гривень, знову ж таки, за штуку. У березні Міноборони опинилася ще в одному скандалі, який був пов'язаний із закупівлею пластикових індивідуальних польових фляг ємністю один літр для українських військових. Про це йшлося в розслідуванні главкома під назвою «Золоті фляги для Міноборони. Як постачальники заробляють мільйони на війни». І інші, знову ж таки, епізоди, які ви також могли чути у засобах масової інформації, якраз спровокували факт того, що зараз, знову ж таки, йде активне обговорення відставки Олексія Резнікова і, знову ж таки, його призначення послом у Великобританії. Тому ми будемо, знову ж таки, активно слідкувати за цією подією. Як на мене, ну, там Кубраков Камишін ще може йти, тому що він там зараз здійснює досить непогані речі в контексті розвитку технологій. І він про це знову ж таки зазначав, і є певні результати, але що там має робити Кубраков, для мене поки що це не є зовсім зрозумілим. Але тим не менш ми будемо за цим уважно спостерігати, хто ж буде очолювати Міністерство оборони в умовах продовження повномасштабного вторгнення Росії проти України. Це досить ключова посада, і тут дійсно має бути фаховий фахівець, який дійсно зможе, по-перше, далі здійснювати постачання Збройних сил України всім необхідним, а по-друге, нарешті проводити якісь реформи в самому Міністерстві оборони. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!